Чи віриш ти в кохання?
Да, вірю.
А віриш ти в кохання з першого погляду?
Да.
Було в тебе таке?
Мабуть, ні.
Не було, але віриш.
Да.
Добре, опиши свій образ ідеального чоловіка.
Ну, це людина, яка бере відповідальність за себе, за відносини, за свою дівчину, яка не боїться брати цю відповідальність.
Угу.
Ну, і все, мабуть.
А по зовнішності?
По зовнішності, ну, мабуть, щоб високий, щоб був, і трошки такий на масі.
Чи це не дуже важливо? Так. Накачаний.
Ну, трошки, да.
Спортик, спортик.
Трошки, да.
Напиши найяскравіше своє кохання, якщо було таке.
Да, з хлопцем 3 роки зустрічаємось, да.
Зараз. Так. Якісь подробиці, може, будуть? Знайомства, чи який він? Чи співпадає той образ ідеального чоловіка, який ти описала, з тим образом твого хлопця, який наразі є?
Ну, не зовсім співпадає, 50 на 50.
Угу.
Але зараз для мене це гарні відносини.
Угу. А чим він взяв? Якщо не повністю співпадає, як так трапилось?
Він дуже цікавий, він харизматичний, да, харизмою, мабуть.
Угу. Харизма. Угу.
Він поговорити дуже любить.
Угу.
Ну от, так заболтав мене.
Чи віриш ти в кохання?
Так, звичайно.
А чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Ну, це більше про такі емоції, гормони, напевно, що такий захват, перший, коли бачиш людину, і ти хочеш собі якийсь образ, да, там в голові змалювати, або вона тебе просто якось вражає своїми там вчинками, наприклад, чи якимись першими, я не знаю, доторканнями один до одного, якимись першими емоціями, моменти, поцілунки. Тому я вважаю, що справжнє кохання, воно трошки пізніше наступає, але закоханість з першого погляду може бути так.
Віриш.
Ну, закоханість так. <laughs> Давай так.
Добре.
Мгм.
Опиши свою першу закоханість. Чи перше велике кохання, щось таке.
Ой, ну це було в школі дуже, дуже давно.
Так. Дуже давно?
Да, це було дуже давно, це було в школі, коли я так подумала, що це кохання, напевно, це воно було, тому що в мене просто людина з голови не виходила взагалі. Я думала, боже, ну як же ж мені там, що ж мені зробити, як же ж мені підійти, як мені вдягтись, що мені треба сказати, як же мені там посміхнутися і так далі.
Угу. Прикольно.
Тобто це таке було відчуття, що в тебе просто людина весь твій мозок заповнює собою і, ну, <laughs> мені насправді не дуже сподобалось, <laughs> тому я...
А у вас щось було, якісь стосунки?
Так. У нас були стосунки, насправді, так склалося просто, що в результаті і я, і людина вирішили займатися справами, можна так сказати.
Справами?
<laughs> Да, своїми особистими, тому що емоції це, да, емоції це одне, але коли починаються якісь більш серйозні моменти, треба проговорювати, буває таке, що там характери не складаються або щось такого плану.
І розбіжались. Дуже заплутана історія, насправді.
Да, вийшла така. <laughs>
Опиши свій образ свого ідеального чоловіка. Хлопця, чоловіка.
Послідовний напевно, що послідовність у думках і діях своїх.
Що ти маєш на увазі?
Ну, впевненість в цілому така, знаєте, тобто, щоб це був конект між думками, між тим, що людина говорить, і тим, що вона робить. Це мене, в принципі, про людей.
Ну, щоб за базар відповідав.
Тобто, ну, якщо коротко, то так. Тобто, в мене нема таких якихось прямо сподівань від чоловіка, що має робити чоловік.
Угу.
Це більше про людські якості, такі як впевненість, щирість, я не знаю, там, мати сміливість проговорити свої почуття, да, бути сміливим десь ти ж слабкий чуть-чуть трошечки в відносинах, ти ж якби там з людиною іншою.
Ти про себе чи взагалі?
Ну, взагалі, в цілому, тобто це ж така ситуація, коли це почуття, і це і сила з одного боку, так, але дуже багато людей думають, що можна якось там трошечки, як це вірно сказати, я не знаю, там, чи поранитись, чи там розбити серце, чи щось таке, у кого є там негативний досвід, то вони так трошечки відсторонено до цього відносяться, не хочуть якихось там таких дуже, знаєте, почуттів.
Ну, таке є, так. Да.
Тому я дуже поважаю, коли люди вміють кохати, знають, що це, і вміють про це говорити, і вміють це показувати.
А зовнішність має значення якесь для тебе?
Для мене має значення, напевно, вік, і то я не знаю, просто не ну, так, просто щоб не молодше мене була людина.
Вік?
Ну, і це також не сталість. У мене на досвіді так траплялося, просто що, ну, там, ну, да, ну, там вообще, да, <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть не то.
З молодшими не дуже, да? Якось складається. <laughs> Чи вірите ви в кохання?
Так, звісно.
Чи вірите ви в кохання з першого погляду?
А, ні.
Не було такого досвіду.
Все одно треба пізнати людину. Ви не можете оцінити з першої секунди, з того, як візуально виглядає людина, його характеристики людяності, скажімо так.
Угу. Згоден.
І чи підходить він вам, чи не підходить для того, щоб бути партнером на все життя. Ми ж говоримо з вами про кохання, це означає, що ми говоримо не на зустріч на вечір, правда?
Ну, всі свій зміст вкладають в слово кохання. Для когось це <laughs> на вечір, для когось на життя. Опишіть свій ідеальний образ чоловіка. Свій, саме свій.
Це дуже складно.
Ну, перше, що лізе в голову, то є правда.
Ну, слухайте,
Якісь такі основні риси.
мені зараз нічого не лізе в голову взагалі.
Ну, може, по зовнішності якийсь типаж є, чи нема.
Є, але як вам сказати? Як бабуся моя казала, з лося воду не пити. І людина, як я раніше сказала, має розкриватися з людяної точки зору.
Угу.
Ми зараз живемо в війні. Однозначно, це має бути людина, яка Має хоробрість.
Угу.
Ну, бачите, я не дуже низенька, то має бути не нижче за мене. 1,76 м хоча б.
Угу. А якщо він буде нижче, але буде дуже гарна людина?
Ну, знаєте, це от ви сказали, якась характеристика зовнішності, я вам її надала.
Угу.
Але все дуже-дуже розмито у житті.
І суб'єктивно.
І суб'єктивно, правда.
Чи віриш ти в кохання?
Так, вірю.
Чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Так.
Було в тебе таке?
Так.
Розкажи.
Ну, <laughs> я не знаю, як сказати. У мене хлопець зараз є військовий.
Ну, в двох словах. Так. Угу.
От, і якраз таки ми з ним були знайомі, і друзями були, а якось так в один момент кохання з першого погляду відбулося після того, як ми 2 роки не бачились.
Угу. Тобто ви були до цього знайомі, потім була перерва, а потім.
Да. Ну, да, він пішов якраз таки, <laughs> почалась повномасштабна, і він пішов служити, і деякий час ми не бачились.
Угу.
Потім він приїхав на день народження моєї мами, і отак от кохання.
Угу. Зрозуміло. Опиши образ свого ідеального чоловіка. Хлопця, чоловіка.
Записуйте, якщо побачив в Тіктокі, <laughs> хай скаже спасибо. Чорненький,
Так.
блакитними очима, крупненький.
Так. Так. Крупненький — це накачаний чи що?
Ні-ні, такі, знаєте, щоб, ну так, щоб такі хорошенькі, добротненький був.
В тілі. Добре.
<laughs> І, ну, саме головне, добрий, заботливий і, ну, можна, чуть-чуть щедрий.
Угу. Тобто ти почала з зовнішності. Це важливо, да, для тебе?
Ні, просто <laughs> я завжди казала, що в мене один типаж чоловіків.
Угу.
От, і якраз таки і в мене ніколи не було хлопців цього типажа, мій хлопець, який прям от любов, все життя, то <laughs> це совпало, да.
Тут совпало, да? Добре, ну це класно, дуже класно.
Да, так що.
Чи віриш ти в кохання?
Так, вірю.
Чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Скоріш за все, симпатія, так, але, мабуть, прям в кохання ні.
Угу. Не було такого, да, в твоєму житті?
Е,
Кохання з першого погляду.
ні, це було не кохання, це так, зацікавленість в людині, оце, да.
Добре. Опиши образ свого ідеального чоловіка, ідеального хлопця.
Ну, я дуже поважаю розум в чоловіках.
Так. Перше — це розум, да?
Да, на першому місці у мене, мабуть, розум, щирість.
Угу. Щоб не брехав, да?
Ну, да.
Угу.
Турботливий, якщо щоб ставився добре до мене.
А зовнішність має значення?
Е, ну, для мене
Є якийсь типаж? Може, високий, низький?
типаж є, але зовнішність у мене не на першому місці, там вона десь далі.
Угу. Після цих ось рис, що ти озвучила, да? Рис характеру, йде зовнішність.
Да.
Добре, давай типаж.
Ну, <clears throat> типаж.
Озвуч типаж свій.
Ну, я люблю темненьких, з темним волоссям, з каріми очима.
Так. Угу.
Ну, такі, щоб вище за мене був, було б добре.
Угу.
Але Отак. Ну і плюс я спортсменка, то було б прикольно, якби він теж розділяв ці погляди.
Зрозуміло. Угу. А ти чим займаєшся? Ну, спорт.
Хожу в качалку, а також бразильським джиу-джитсу.
Угу. Чи віриш ти в кохання?
Так.
Чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Ну, я знаю, що таке буває, але самої такого не було.
Опиши образ ідеального чоловіка. Твій образ ідеального чоловіка.
Він має бути вірним, це щодо рис характеру і якостей. Він має бути вірним, він має поважати мене, він має бути зацікавлений якоюсь своєю професією, роботою і мати вільний час для мене.
Угу.
А щодо зовнішності, то абсолютно байдуже, чи він буде темненьким, чи світленьким, чи накачаним, чи не дуже. Головне, щоб був вищим за мене, щоб не був <laughs> занадто пишної форми.
Угу.
Ну, да.
Кабанчиком, щоб не був. А якщо він буде нижче, але він просто, просто топчик.
Ну і та ні, я хочу на весіллі бути на підборах.
Добре, зрозуміло. Зрозуміло. Чи віриш ти в кохання?
Так.
А в кохання з першого погляду?
Ну, скоріше, ні. Ну, типу, зовнішність людини може сподобатись, але ж люблять не тільки за зовнішність, а ще й за яка людина.
Угу. Ну так, да. В тебе не було такого, да? Кохання з першого погляду?
Скоріше, ні. Ну, симпатія, можливо, але не кохання.
Окей. Опиши свою першу закоханість. Чи може кохання?
Перша закоханість.
Так.
Просто почали спілкуватися якось. Спочатку прив'язаність з'явилась, потім більше, більше, і так якось переросло.
Угу. Це в школі, да, було?
Ні, це просто друг був.
Угу.
Ну, не в школі.
Ну, шкільні роки
Шкільні, ну да.
і друг поза школою.
Шкільні роки. Да.
Тобто ви спочатку дружили, да? Просто? А потім вже у вас почали стосунки.
Просто спілкувалися. Да.
Добре. Опиши свій образ ідеального хлопця. Яким він має бути? Може, ти мрієш про якогось хлопця і опиши його.
Ну, в мене немає конкретних якихось запросів, але просто, ну, бажано вище мене, там, може, трошечки підкачаний, щоб займався самореалізацією.
Угу. Так.
От по характеру такий добренький, але такий з характером такий чуть-чуть.
Угу. З характером, але добрий.
Але добрий, так.